Президент Володимир Зеленський прибув з неанонсованим візитом до Вільнюса, де в нього заплановані перемовини з президентом, з прем'єр-міністром цієї держави. Ну і каже президент, написав у своєму телеграм-каналі, що серед тем для переговорів безпека, інтеграція до ЄС та НАТО, співпраця в галузі РЕБ, дронів і подальша координація європейської підтримки. Тож, загалом, що ми можемо очікувати від цього візиту нашого президента? І чи ми і так знаємо, що Литва одна з тих країн, яка нам ледь не найбільше допомагає. Що ще можуть вони нам запропонувати і допомогти?
Ну, дивіться, вони ж дуже часто є провідниками допомоги західної в цілому, і американської, і британської, і європейської. Тому, коли їдете в Литву, можете очікувати таку цілу біржу пропозицій від інших країн, через які Литва буде намагатися цю допомогу нам дістати. Перше, друге, і Литва, і Естонія, і Латвія зараз в зоні ризику. Те, що Нікі Хейлі буквально вчора говорила на американських каналах, що Путін не обмежиться Україною і атаки там можливі, тому ми їдемо не тільки брати, але й веземо корисний досвід та, власне, розуміння ситуації в цілому. Ну, от третє, те, про що говорив прем'єр-міністр Швеції вчора, що вони свій контингент відправляють в Латвію, шведи там тисяча людей, а данці в Литву, а фіни в Естонію. Тобто і там Латвію буде керувати Канада, ну і так далі. От, тому це теж один з важливих моментів, що ці країни треба посилювати, їх треба підтримувати в тому числі. От, і це якраз таки одна з причин візиту. Ну і зрозуміло, що буде певна частина таємна, от, яка в будь-якому випадку паралельно зі всіма публічними треками теж відбувається.
Зараз ми бачимо нові заяви від Фіцо, від прем'єра Словаччини. Він знову ж таки говорить, що стратегія Заходу по Україні, вона не працює, вона взагалі не вдала, і все, що він говорив раніше, воно так насправді є. І говорить, що Україна повністю залежить від Сполучених Штатів Америки. От чи не варто нам навпаки розпочинати саме співпрацю і нашу дипломатичну роботу з цією державою?
Ні, не треба. З ними взагалі не треба говорити. Немає сенсу, коли людина ключі від демократії своєї країни і від державності віддала Росії. Це просто витрачати час, у нас не так багато часу і цей. Він не контролює ні себе, ні свою країну, тому з ним навіть не треба витрачати ні зусиль. От, це путінський падаван, який насправді нічого не коштує, він нуль без палички, який через корупцію зміг туди залізти. Знову ж таки, на хвилі, накачаній з Кремля. От, але я не вірю про те, що це дуже довга історія, і зараз вже почались питання і відставки уряду, і позачергових парламентських виборів. От він перегинає цю палку. Тим більше, якщо зараз в Угорщині заберуть можливість головувати в Європейському Союзі, на півроку, розуміючи, що вони будуть підігрувати Росії, то аналогічна історія буде чекати і Словаччину, ну і в цілому цих всіх путінських диверсантів всередині політичного блоку. І насправді, я думаю, що Європейський Союз зараз сам зацікавлений вирішити це питання раз і назавжди, щоб не було зовнішнього управління окремо взятими країнами. Ну, от, якщо говорити про Сполучені Штати і Європейський Союз, то давайте говорити чесно, з Другої світової війни Сполучені Штати відповідають за безпеку в Європі. І якраз таки не Словаччині про це говорити, от яку Штати забрали на руках, занесли в Євросоюз, яку Штати на руках занесли в НАТО. Тому явно не йому розповідати, який зараз грає виключно російську карту. Тому не треба витрачати час. Я говорив, що стратегія така сама, як з Орбаном. Хочете домовитись з Орбаном, говоріть напряму з Німеччиною. Вони знають, як натиснути, як зробити результат. Що вони, власне, показали. Так само зі Словаччиною. От, тому точно він подразник. Це, знаєте, є такі маленькі породи собак, які дуже часто на сільських дорогах, от вони гавкають за всіма автомобілями, вони гавкають там, як люди якісь ідуть, але, типу, люди продовжують далі йти, машини продовжують собі їхати. А ці от все життя бігають і гавкають, і в них така мотивація. Оце приблизно цей Роберт Фіцо, це такий маленький, голодний, агресивний, от який на повідку в кремлівського диктатора. Тому звертати на нього ми точно увагу не будемо.
Щодо безпеки в Європі та безпосередньо безпеки нашої держави, Миколо, хочу обговорити ще одну цікаву новину. Нещодавно президент Зеленський затвердив склад делегації для участі в переговорах щодо гарантій безпеки. Цю делегацію очолить керівник Офісу президента Єрмак, і також до складу війшли Буданов, Малюк, Камишін, Умєров. Але загалом, про що свідчить те, що цей склад уже є готовий, що його затвердили? Чи можуть дійсно невдовзі розпочатися перемовини щодо гарантій безпеки для України?
Дивіться, перемовини вже йдуть, причому достатньо давно, вони йдуть в закритому режимі. Три зустрічі від Данії до Джиди і Мальти, і потім ще одна зустріч була закрита в Ер-Ріяді. Ну, от, поки що ніяких результатів там немає. Є зараз поки що більше запитань, ніж відповідей. Чому вони були таємні, чи загалом це підходить Україні, це формула миру, чи це формула заморожування, формула миру – це формула перемоги, чи це формула просто дати Росії виграшний час. Тому поки що питань більше, ніж відповідей, повторюсь. І я думаю, що зараз в Давосі має бути чергова зустріч типу Ер-Ріядської. Ну, от, але теж ми бачимо, що затверджена делегація, так, але Яка наша політика? Ми збираємося просто, розумієте, якщо ми зараз перед тим, як на Штати на цьому там чи на наступному тижні ведуть переговори щодо виділення грошей, а ми кажемо, що у нас делегація про перемовинах. Це ж послаблює позицію по отриманню грошей. Кажуть, ну там вже все типу домовляються, значить гроші їм не треба. От навпаки, ми, якщо ми навіть готуємо делегацію по переговорах, то ми кажемо, що нам треба гроші спочатку, а потім тоді ми укріпляємо переговорну позицію нашої цієї групи, так?
Угу.
Ну, тому ця презентація, я думаю, була не найперша, але як мінімум склад потужний. Я думаю, що <laughs> коли малюк зайде і росіяни вперше його побачать і будуть ховатися від його цих sea baby, чи як там baby drones, це круто буде. Типу, ну, знову ж таки, є, скажімо так, в делегації живі герої війни. Тобто це ті люди, які роблять топовий результат, які знищують ворога. Тобто я думаю, що психологічний тиск на росіян як мінімум буде потужно зчинений. Зрозуміло, що правильно було вже тоді всіх військових героїв включати, типу там і Збройні сили України, для того, щоб вони розуміли масштаб. Ну от, але в будь-якому випадку непогано, типу, як мінімум силовий блок представлений цікаво. От я думаю, що в Давосі, зрозуміло, буде спроба такого майданчику, але теж буде більше непублічна частина домінувати над публічною, тобто там закинуть, що нічого не було, нічого не домовились, але трек іде. Тобто я бачу, що зараз Путін відкрив вікно можливостей, яке для нього насправді в першу чергу вікно можливостей. Путін до своїх виборів явно хоче якусь заморозку, йому треба переозброїтися. Воно пішло не так, як він хотів. От, йому треба час, йому треба ресурси, йому треба додаткові можливості, яких зараз він знайти не може. Північна Корея – це від безісходності.
Угу.
Насправді Північна Корея – це від того, що нічого кращого він не знайшов, нічого кращого не вийшло. Ну, що таке Північна Корея? Це залишки металобрухту Радянського Союзу, який Сталін з барського плеча кидав голодним північнокорейцям. То зараз Путін на це молиться як просто на карго-культ. Але це найгірше по якості, що було в Радянському Союзі. Розумієте? І тому зрозуміло, що для нього це не вихід, він шукає інші речі, але вони йому даються надзвичайно складно. Ну і найголовніше, теж треба розуміти для наших слухачів і глядачів, що переговорний трек модерується вже зараз не Ердоганом, зараз це більше арабські країни Близького Сходу. Ну от такий легкий мікс між Катаром, Еміратами і Саудівською Аравією. Кожен з них намагається бути корисний, кожен з них намагається запропонувати себе як головний майданчик, але і Дубай, і Ер-Ріяд в цьому беруть участь, і обмін полоненими, і там деякі інші речі. Тобто все це відбувається в рамках таких переговорів. Ну от переговори явно складніші, ніж просто там Україна і Росія.
Але теж ми повинні задати базове питання, чи зараз час для переговорів, і чи ці переговори будуть вигідні для України, навіть не те, що результати переговорів, сама наявність переговорів, вона вигідна, невигідна, це посилює нашу позицію, не посилює нашу позицію. Це дуже важливі питання, які треба комунікувати з країною, тому що в країні кожна людина несе відповідальність за країну, кожна людина допомагає наближати перемогу.